Вітаю вас, друзі! Слава Ісусу Христу! Знаєте, дуже часто люди вітаються як з військовими, слава Україні! А мені завжди подобається в церкві казати «Слава Ісусу Христу!» Тому що без Божої слави ми ніхто. І знаєте, пісню тільки що співали, дуже слова класні такі, «Спустошений без тебе». Дуже часто я задумуюсь на фронті над тим, хто я є і чому я живий. Тому що багато людей питають: Віталій, як ти взагалі там на позитиві, ти не п'єш, не куриш, там, не матюкаєшся, нічого не робиш такого, чим ти взагалі розслабляєшся, як ти там вивозиш це все? Я кажу, знаєте, якщо б я був би невіруючий, не мав би сили Божої в собі, то, мабуть, би був би такий, як і ви, і все це робив би, як і ви. Е, недавно приїжджали мої друзі до мене в Донецьку область, це е, наші військові капелани, брати Ігор, там, Рома, Максим і ще інші люди, там Паша приїжджали. І мені було дуже приємно бачити їх, тому що коли ти знаходишся серед е, людей, які е, як будто би набожні, але в серці не мають Бога і в своїх вчинках вони славу приносять явно не Богу. І навіть якщо ти скажеш йому слава Ісусу Христу, він скаже тобі навіки слава, його вчинки кажуть про інше. Але не про те будемо казати. На жаль, в нашій країні війна, і війна, війна трохи, знаєте, всіх під одну гребіночку підрівняла, там, віруючих, невіруючих, в обставинах. Ми знаходимося в одних обставинах. Раніше, до повномасштабного вторгнення, я жив в місті Мелітополь і займався молодіжним служінням і бізнесом, і був керівником молоді, і займався дуже багато цим, і мені це дуже подобалось. Тому, коли такий, знаєте, був певний колапс і зміна обставин, я не, там, не слабкий характером, не слабкий духом, але мені цього дуже не вистачало. І я дуже радію при певних обставинах, коли попадаю в церкву Божу. Слава Ісусу за це і за цю можливість. І знаєте, сьогодні я тут знаходжусь теж, є як в медалі, знаєте, дві сторони, і добра, і погана. Я і навіть не знаю, з одної сторони це круто, що я тут знаходжусь і з вами, і маю е, таку можливість сказати вам це свідоцтво, яке Бог ложить на серце. Е, Але обставини, за, е, із-за яких я тут, вони не дуже гарні. Із-за того, що е, попередній тиждень був дуже такий для нас важкий і, скажімо так, були певні втрати. І нам дуже потужно і терміново треба було посилити аеророзвідкою, і дронами, і еф пі ві-дронами певним підрозділом, наш загін, да? То людей треба було привезти в Житомир і навчати. І я з ними в главі приїхав сьогодні зранку сюди, і ми їхали, і знаєте, сьогодні всю ніч я розмишляв, так в мене дуже багато на це часу було, аж цілих шістнадцять годин, щоб подумати і поспілкуватися з Богом. І я думаю, ну, чому так? Чому там люди на цьому тижні і ті, і ті, і ті загинули? Невже там, ну, якось от Бог не міг їх от врятувати чи ще щось? Але знаєте, кожен з них виконував одну функцію. На цьому тижні ще на, до нас приїжджали ще одні брати, теж капілани, і вони спілкувалися з нашими військовослужбовцями. І один е, такий вже трохи похилого віку, ну, йому, скажімо так, п'ятдесят два года, Але він був військовий і він в Д Ш В служить теж. І такий мужик, знаєте, молоток, не здається, на пенсію не хоче йти. Е, і каже, ну а як же ж так, капелану задає питання, чому якщо Бог є любов, і Бог нас створив, да, для того, щоб там все було добре, там Він же ж нас не створив для того, щоб ми вбивали. І як ви кажете, що дайте нам зброю, вона ж вбиває. Е, і мені дуже сподобалась така класна, мудра відповідь того капелана, який йому дав цю відповідь. І ви можете відкрити на екрані послання до римлян, тринадцятий розділ. Я, я вам хочу зачитати декілька слів, які там записані. І мені вони дуже подобаються, я їх знаю, але хочу вам їх теж озвучити і нагадати дещо. Чому люди виконують цю функцію військового? І чи можуть там бути віруючі чи не віруючі? Я вважаю, що можуть. І дивіться, що Бог каже. І так, перший, другий, третій, четвертий вірш. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючої, існу, і влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові. А ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Бо володар пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш похвалу від неї. І увага! Бо володар Божий слуга, тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недаремно він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритися не тільки заради, не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Знаєте, коли він відповів ці слова цій людині, в нього всі питання ну, відпали само собою. Чому? Тому що ми виконуємо цю функцію не заради якогось задоволення, або там я от характером такий войовничий, я хочу от в мілітарі ходити чи ще щось. Та ні. Мені і в костюмчику до війни прекрасно ходилося, знаєте, там і відпочивалося за кордоном. Але обставини змушують нас бути там, де ми знаходимо, і бути сіллю, так як я християнин, там, де я знаходжусь. Знаєте, були такі певні обставини, коли ми знаходилися, я вже казав за це свідоцтво, в дивовижних обставинах, коли якісь певні такі, знаєте, як вам сказати, совпадіння не думаю, от така сама підходяща фраза, да? Такі певні були обставини, то в мене машина стопорилася, там коробка барахлила, там, то в нашого навігатора планшет е, з, з мапою, ну, знаєте, може є військова мапа, Крапива називається, да? І там по позиціям їздимо, там, де можна, де не можна, де заміновано, де не заміновано, ну, там можна заїхати в один кінець і все.
І планшет перестав працювати, і в мене машина перестала працювати, якби, да, і там вибухи якісь, і там командир матюкається загону, там, і командир роти теж, ну, керівний склад в машині. Зараз тупо один прильот, і все, і нема керівного складу. Я виключаю машину, молюсь собі, знаєте, тому що в цій ситуації будь-який професіоналізм, будь-які твої навики і вміння нічого не вирішують, якщо в тебе летить якийсь, летить якийсь артснаряд або ракета. Вообще, по большому счету, все одно, байдуже, хто ти є. Вона вибухає однаково і вбиває однаково, що того, що того. Буквально отак от чотириста з копійками метрів, і нас поворот був вліво. І я зупинився отак от на тій дорозі, дуже небезпечній. Знаєте, виключаю машину, щоб, ну, вона постояла хвилинку і заново запустити, щоб мозги коробки оновилися, і перезапуск, може, помилки якісь пройшов. І отак от ми бачимо такі два потужних прильоти, там прямо в дорогу, де ми мусили їхати. Відстань чотириста п'ятдесят метрів, хвилинка туди їхати. Там, да, там. Якщо б я поїхав, і машина працювала лагідно, все чітко, то нас би вже не було в живих, тому що там така яміна, я не знаю, то КамАЗ, мабуть, заїде. І в нього планшет запрацював, я заводжу машину, як ні в чому не бувало, ми на розворот іншою <laughs> дорогою зразу. Знаєте, таких випадків дуже багато. Недавно мій командир роти їде на джипі, знаєте, за ним еф пі ві ганявся. Там Мар'їнський напрямок, і якби там дуже гаряче, і е, ворожі обстріли постійно, і він якби по ямам по таким летить від того еф пі ві, він, він мені каже: Віталь, в мене, <laughs> ну ми з ним в хороших стосунках, він мені каже: Віталь, в мене такий холодок по спині був, я вже Бога побачив. Я кажу, <laughs> знаєш, це, звісно, класно, що ти Бога побачив, жаль, що ти його до цього і після не бачиш, <laughs> а не як не мога, так і до Бога. Що я вам хочу сказати? Бог, він завжди з нами. Чи знаходиться він там, коли люди гинуть, і на наш, е, на наш розсуд це несправедливо? Можливо, це на наш людський е, погляд, це якось там немає там справедливості чи ще чогось. Але забирає життя не Бог. Сатана забирає через тих рабів гріха, які прийшли з Росії до нас і, знаєте, питаються забрати в нас все життя, там, наше вільне пересування, наші землі, домівки, нашу роботу. Але я вам хочу сказати дві речі. Е, значить, перше. Спустошений без тебе я. Пам'ятаєте те, що ми тільки що співали Богу? Чим ми наповнені? Богом. Якщо ми з Богом і в нас в серці є мир і відносини з Богом, то навіть в тих обставинах, в яких я там знаходжуся, або будь-хто б з вас там був, важко, звісно, важко, страшно, звісно, страшно. Тільки хвора людина психологічно, в якого вже йде, ну, психологічні певні розлади, в неї е, ну, прибирається страх, і він не боїться смерті, це вже погано, ну, це вже працювати треба з психологами. Тільки такі люди, ну, не бояться, а всі бояться. І різниця в тому, що з Богом я впевнений в тому, я, я, якщо навіть зі мною щось трапиться, я знаю, де я буду.
Я знаю навіть алгоритм дій, який буде, якщо я загину. Я вам дещо покажу. Знаєте, в духовному і фізичному світі є, є такі штуки. Е, називається індивідуальний жетон бійця. Тут знаходиться емблема вашої частини, тут знаходяться е, ваші дані, хто ви є, прізвище, ім'я по батькові, група крові е, і ваш е, ну, І Н Н код. Для того, щоб вас могли ідентифікувати, якщо ви загинете. І якось я був е, раніше ще в брата в свого гостях, і малі кажуть: дядя, це в тебе оця штучка, железочка, це коли тебе вб'ють, тебе будуть по ній хоронити. Я кажу: не дождетесь. <laughs> І брат засміявся, каже: не надо так говорити, ти що, дядю не уб'ють, Бог хранит, ми за нього молимося. Малі діти за мене моляться. І знаєте, що я вам хочу сказати? І вони настільки це свідомо роблять, що я в шоці був. Чесно вам кажу, коли я почув, в гостях був. За мене молиться вся країна, по факту. І не тільки за мене, маю на увазі за всіх військових. І чи довіряю я Богу і тим молитвам, і чи бачу я цей результат? Звісно, бачу, кожного дня. І знаєте, в чому він в першу чергу проявляється? Він в першу чергу проявляється в тому, що я маю сили, сили жити і бути віруючою людиною там, де я знаходжусь. Для них це величезне свідоцтво, те, що вони чекають, коли ж я заматюкаюся, коли я сигаретку закурю. В них були ще там, в тому році там, офіцери, це не якісь молодші лейтенанти, це там повище. Вони спорили там між собою на ящик коньяка, що я заматюкаюся. Я кажу, ви знаєте, ви так все програєте. Бо, кажу, в п'ятнадцятому році, коли я в шістнадцятому служив, і мене потім перевели в штаб командування сухопутних військ, то там полковники поспорили, і вони, коли я звільнявся, вже відслужив своє, то вони програли. Вони сказали, якщо ти заматюкаєшся, ти нам купляєш. Я кажу, я бухню вам цю купляти не буду. Він, ну що-небудь ми тобі скажемо. Я кажу, а якщо ви програєте, купляєте мені два таких ящика снікерса великих. Так хорошо, каже. По ітогу вони мені їх подарували. <laughs> Приємно так було. Ну, я поділився зі своїми товаришами, які там служили зі мною службу. Це до чого? Це до того, що Йосип був в певних обставинах, не здався, да? Хто був ще біблійні герої, яких ви пам'ятаєте, коли їх кидали? І абсолютно вірно, я тільки хотів за це сказати. І е, три юноші, яких кидали до вогня. Кого ще до левів кидали? Вони здалися? Що сталося? Результат був Божої слави. В моєму житті я хочу, щоб моя віра – це був результат Божої слави. Тому що я сповідаю в своєму житті те, що я створений Як? По образу і подобію Божому. І я вірю в те, що саме Бог надихає, і в тих обставинах, знаєте, які там происходять, то я бачу Його силу, міць, підтримку. Я знаю, коли в мене були важкі часи, я дзвонив своїм друзям, і Ігорю, і одному, і другому, там, і ще, і Ромчику, і Олегу, там, і іншим людям, друзям, ну, з якими особисто там дружу, знайомий дуже добре і спілкуюсь. Кажу, слухай, ну тяжко вообще, просто ховайся, вже якось вообще упадок такий сил, якісь такі вже спокуси, це жесть. І знаєте, що було потім? Потім було такий от, як в народі кажуть, бадабум. <laughs> Був дуже такий певний, як кардіограма, да? Падіння, взльоти, падіння, взльоти. І в мене були такі взльоти певні. Бог настільки це чудно створив на ті часи, на, ну, в тих ситуаціях, коли я був. Я аж радів, це навіть командир мій побачив, каже, ну, Віталя, ми дійсно вимолені. Були певні обставини, хлопці знають, коли вони приїжджали до мене зимою, тоді це грудень, кінець грудня, да, був Різдво, здається. І мій командир загону каже таку фразу, він сів на кроваті, там певні труднощі, ну, важкі питання були там дуже серйозні. І він каже, Віталя, ми дійсно вимолені в Бога. Слава Богу. І він каже, оце твої друзі приїжджали, молилися, передаш їм від мене особисто, подякуй, скажеш, ми дійсно вимолені. Він три рази це сказав. Чому він це каже? Тому що він як будто би набожний? Ні. Тому що він бачить те, що не бачать інші. Він бачить інший світ, в якому Бог створює відповіді на молитву, в якому Бог робить чудеса певні. І знаєте, коли я е, звертаюсь до Бога, я знаю, що це питання часу. Тому що Бог не надає нам таких, знаєте, е, як вам сказати, іспитань? Випробувань, дякую. Бог не надає випробувань, які будуть надважкі для нас, які ми не винесемо. Знаєте, як я вже сказав, є в військових такий жетон. Для чого він потрібний? Якщо його вб'ють, його ідентифікувати. Або якщо він поранений важко, в нього тут група крові, прізвище, військова частина, там все зрозуміло. Але є ще той жетон, який в мене ніхто фізично не бачить. Його бачить тільки в духовному світі Бог і сатана. Належність до Бога, дитя Боже. Через що його дитям став? Через покаяння. Через те, що я його прийняв в своє серце, і я омитий його кров'ю. І це в духовному світі найкращий жетон, який мене захищає від інших, знаєте, таких куль і від інших випробувань. І я вам скажу таку штуку. Ви думаєте, легко там знаходитись і там не засваритися, чи не заругатися, чи хочеться мені цього? Як природа грішна людська каже, звісно, хочеться, але я цього не роблю. Чому? Тому що я знаю, що це звичайне випробування моєї віри, чи я твердий, чи я впевнений, чи я довіряю Богу, чи я наповнений тим, в що я вірю.
І мені хлопці деякі тільки й чекають, коли я там якісь, знаєте, падіння буде, щось ляпну або щось зроблю. І я для них е- став такою певною проблемкою, тому що те, що вони проспорили, все вже, якби треба щось купляти, віддавати, вони між собою там спорили, да, як я вам вже сказав. І е, інше свідоцтво, яке було дуже потужне для них, ми спілкувалися потім на духовні теми. І вони кажуть, е, ти знаєш, у мене бабушка віруюча, вона мене там, от як навчила мене з дитинства молитися, і я от лягаю спати зараз от в армії, да, от тут на війні, я, чесно сказати тобі, Віталь, ну, пацанам стісняюсь сказати, тобі скажу, я от кожну ніч молюсь, закрию двері, помолився і спати лягаю. Не дай Бог, каже, вночі щось прилетить. А знаєте, взимку, як в мене було, ну, хлопці знають, як в мене над хатою шахеди літають, то не дуже приємно. Тому що там постійно щось в небі висить над тобою, і це страшно. І я вже настільки до цього звик, що я от недавно, ну, впіймав себе на думці, що я звикаю до цього. Але я знаю і інше, що все, що зі мною станеться, все буде по волі Божій. Знаєте чому? Тому що я Бога прошу про захист, я Богу довіряю своє життя, і Богу моляться про мене і моїх друзів, і побратимів. І я вам скажу таку річ, що е, наші вчинки, вони є найкраще свідоцтво слави Божої, і це є показник, хто такий Бог, в якого я вірю. Той Бог, який мені дає мудрості, той Бог, який мене, мені дає сил, той Бог, який мене надихає, який мене спас, який відокремив мене від гріха, і я це не роблю. Щось раніше робив, тепер не роблю. Мені кажуть, Віталік, ти що там ніколи там не матюкався? Я кажу, матюкався. Ну так а щас, що ти там здержуй себе? Я кажу, ні-ні, дружище, кажу. Я не стримую себе, мене це, мені особисто не хочеться цього робити, тому що я вільний від цього, тому що Бог звільнив мене від цього і відокремив від гріха. І знаєте, коли були певні обставини важкі, я за деяких людей молився, і потім було дуже потужне таке свідоцтво, що вони самі підійшли і сказали, Віталь, я не знаю, як це сталося, от у мене там те питання, я знаю, за що я кажу, я не буду просто озвучувати, це особисте. І він казав, в мене то питання вирішилось, то питання вирішилось, і то питання вирішилось. Я в шоці, каже, я тільки за це переживав, я вже і Отче наш вспомнив. Я кажу, от ти на правильному шляху. І знаєте, хочу нагадати кожному з нас, ні на хвилину нас не залишив. Ти з нами, Бог завжди. Ми тільки що співали ці, піс... ці слова в пісні, і хочу нагадати кожному з вас, що все в Божих руках. Те, що там на фронті, наші військові, скажу вам чесно, інколи, коли приїжджають сюди, кажуть, слухай, я такий злий, як в іншому світі, ну як вони так там, там взагалі інше життя, Віталік, як так? Ну ми тут там, ну, хтось гине, хтось там з тих окопів не вилазить, хтось, ну, хвороб куча має за цього. Навіть, ну, банально, там від бронежилета в мене вже самого вже скоро спина зложиться, і бронежилет, і каска, в мене важкі там певні обладнання ще.
І я розумію їх прекрасно. І коли вони приїжджають в інший світ, допоможіть таким людям відчути якусь любов, якесь тепло, тому що там вони бачать, в принципі, чесно сказати, один негатив. І важко цим людям. І саме наші молитви, саме наші підтримки, там капілани наші, брати, які їздять туди, спілкуються з ними, вони кажуть, для нас оце треба. Нам, можливо, і не треба там якісь подарунки. Але, скажу чесно, як діти радіють тим подарункам, вони дуже довольні і раді, і дивляться, що ж там в тому пакеті або коробочці. Тому дуже велика подяка тим, хто працює в цій сфері і привозить їм щось. І от брати їздять, да, допомагають, передавали і продуктові набори. Я заїжджав в своєму селі, вони також е, на моє село, де я знаходжусь на другій лінії, передали. Я заїжджав до людей, знаєте, передають ці пакети. Вони кажуть, ой, та ні, це ж ми вам маємо передавати, там, давайте. Я кажу, ви знаєте, в нас, слава Богу, все є, а от за вас, віруючі, попіклувалися, передали там церква Благодать е, з Київщини, і вони такі задоволені, і вони всі передали вам вітання і е, дуже подякували, тому що, чесно сказати, там залишились одні пенсіонери, такі вже в віці, і в них, ну, в них навіть нема з ким поспілкуватися. І коли я зайшов і поспілкувався, і потім сказав, що я віруючий, і чому я віруючий, для них це теж було певне свідоцтво. І в нас з'явилось таке знайомство, знаєте, і скажу кожному з вас, нехай Бог вас надихає робити ту Божу справу там, де ви знаходитесь. Студент, на роботі, там ще десь, я не знаю, на навчанні, там, чи ще десь, чи вдома, чи на вулиці, де ви знаходитесь, бути там світлом Божим. Також хочу маленький такий передати вам, дай, будь ласка, е, такі хлопці передали наш стяг, допоможеш? Е, в нас є такий бойовий стяг, підтримаєш? І вони підписали його е, отак от для церкви Благодать з повагою. І кожен, ну, не кожен, на жаль, тому що багато хто на бойових позиціях і дуже мало нас знаходиться на другій лінії. І ми передаємо вам з великою подякою і пошаною за те, що ви робите як церква Божа на землі, в духовному світі, в фізичному. І дуже велика подяка кожному, хто молиться, підтримує нас, хто пише, дзвонить, можливо, і так далі. Вибачайте, що ми не кожен раз вам можемо відповісти на якісь повідомлення або дзвінки, але нам дуже приємно, що ви з нами і що ви за нас молитесь. І знаєте, сьогодні я хочу сказати, що це загін спеціального призначення, він ну, не дарма спеціальний, тому що там дуже важко, і там е, певні задачі спеціалізовані і так далі. Але кожен з них вірить в те, що без Божої допомоги, які б вони суперспеці не були, без Божої допомоги, я думаю, що навряд чи все вийде так, як вони собі напланували. Тому я пропоную кожному з вас зараз стати на наші ноги і помолитися за кожного військовослужбовця, який виконує бойові задачі або на передку, або в тилу, або де знаходиться. Помолитися за, в першу чергу, фізичну підтримку, за здоров'я і за духовну підтримку. Тому що сатана хоче забрати це життя їх, і щоб зруйнувалася наша віра і в перемогу, і в Бога.
Батько наш Небесний, звертаємося до Тебе, Ісусе, в цей час тяжкий для нашої країни. Ми віримо в те, що Ти Бог порядка, і в Тебе все під Твоїм контролем, Боже, і ми благаємо Тебе, вмішайся і наведи свій божественний порядок на нашій землі, в нашій Україні, на фронті, у Львові, в Києві, в будь-яких містах, Боже. Ти бачиш, що кожен день ми потребуємо Твого благословіння, Твого захисту, Боже, Твого супровіду, Твоєї мудрості, Боже. Благослови кожного військовослужбовця, який знаходиться на виконанні, Боже. Дай сил духовних, дай сил моральних. Благослови тих, хто знаходиться в полоні, Боже, проходить через тяжкі, надзвичайні катування, Боже. Благослови тих хлопців і жінок, які там знаходяться. Благослови ті сім'ї, які їх чекають вдома і не можуть знайти собі спокою, Боже. Підтримай такових, Боже. Благослови тих, хто знаходиться в шпиталі, Господи, після поранення, з ампутаціями кінцівок, Боже, каліцтвом. Дай їм сили жити далі такими, які вони вже стали, Боже. Благослови їх і дай їм спасіння, дай їм покаяння, Боже. Ми віримо в Твою силу, віримо в те, що все від Тебе, Боже, і благаємо Тебе, благослови і зупини цю війну, щоб ми не вмирали, Господи, щоб ми служили і були славою Твоєю на цій землі, Боже. Благословляли і прославляли ім'я Твоє. Дякую за церкву Твою святу, Боже, за те, що вона виконує свою функцію на цій землі, за те, що вона не залишається осторонь, Боже, а вона з нами, Боже, з кожним військовослужбовцем. Дякуємо за всіх капеланів, священиків, левитів, за всіх, хто залучається до будь-якої духовної справи. Благослови кожного, а також, Боже, дуже прошу, благослови сім'ї всіх цих служителів, тому що сатана хоче зламати їх. Благослови кожного, також благослови мене, щоб я був світлом для тих людей, де я знаходжусь. Також, Боже, дякую за все, за все, що Ти мені дав і зберігав до цього часу. Слава Тобі навіки, мій Батько Небесний, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дуже дякую.
Залишся на хвилинку. Ми не хочемо пускати тебе з пустими руками. У нас для тебе є дві речі. Перше, ми хочемо вручити тобі такий подаруночок, який буде разом з тобою, який тебе буде гріти. Тому так, на пам'ять про нас. І друге, ми хочемо за тебе помолитися, щоб Господь далі тебе підтримував і оберігав. Помолимось? Давайте. Господи, ми звертаємось до Тебе в молитві за Віталія, Господи. Ти бачиш, Господи, що він виконує Твою волю, він захищає нашу країну, захищає нас, наші сім'ї, Господи. Тому ми, Господи, звертаємось в ім'я Ісуса Христа, Господи, і просимо про Твою охорону для нього, його підрозділу, для його побратимів, Господи. Ми молимо, Господи, підкрими, підкрими, будь ласка, його руки.
Підтримай, підтримай, будь ласка, його ноги там, де вони ходять, там, де вони їздять, Господи. Нехай буде Твоя охорона поруч з ними, Господи. Нехай вони бачать Твою славу в кожному дні, в кожному завданні, Господи. Щоб коли вони виконували якесь бойове призначення, Господи, вони бачили Твою руку. І вони за все віддавали Тобі славу, Господи. Будь ласка, будь поруч з ними, Господи. Нехай їх серця не вертаються до Тебе. Через ті обставини, в яких вони знаходяться, нехай їх душі народжуються згори, нехай їх серця повертаються до Тебе, Господи. Тому підтримай, будь ласка, будь поруч з ними в ім'я Ісуса Христа. Церква, скажемо амінь. Амінь. Дякую тобі дуже.